Всім привіт! Саме я сьогодні візьму на себе роль показати вам, як можна заробляти гроші в інтернеті саме з телефону. У вас може бути iPhone, Google, Nokia, любий телефон, в якому є доступ до інтернету. Тож, безкоштовно показую вам свою стратегію, як можна заробляти гроші з телефону, не виходячи з дому. На свою монокарту, на приват-карту зможете отримати гарну суму грошей. І додивіться відео до кінця, буде цікава акція. Ну що, поїхали. І так, друзі, ну що, ось я вже перейшов до екрану свого телефону, і я буду відчиняти угоди саме по ось цьому нашому сайту, який дає сигнали. Він в нас називається TradingView. Тож, що, саме в цьому відео повністю покажу вам, як же можна отримати гроші на карту та взагалі як можна заробити гроші в нашому любімому інтернеті. Тож, мене звати Річард, і сьогодні я буду відчиняти угоду на $200 саме зі свого телефону. То що, для цього мені потрібен лише брокер під назвою, ну я обрав Pocket Option, ви можете обрати будь-який інший, тут вже вибір ваш. І далі я обираю нашу валютну пару обов'язково без підпису OTC, так як з підписом OTC нам не підходять валютні пари. Тож, мені потрібно обрати валютну пару без підпису OTC, нехай це буде ось AUD/USD. Та тепер після цього, так, зараз я собі налаштую. Тепер після цього я переходжу на наш TradingView, натискаю пошук та в пошуку пишу просто назву нашої валютної пари AUD/USD. І після цього натискаю ось тут Forex. І обираю наш перший рекомендований істочник. Натискаємо OANDA і тиснемо обзор інструмента. І тепер генерується наш перший сигнал. Тисну на технічний аналіз і тисну одна хвилиночка. І ось наш сигнал, який нам каже покупати. Повертаюсь на брокера та натискаю купити догори на одну хвилинку на $200. І тепер дивимось на відпрацювання. Коли угода буде йти далі ось отак догори, я зароблю $172. І наша угода йде саме так догори, як мені і потрібно. Тож, саме ось цей сайт дає змогу заробляти гроші в інтернеті кожного дня, так як бачимо общу нашу загальну оцінку купляти. І зайшовши в нашу угоду, я бачимо, що графік в нас підростає догори. Тож, в цілому, мені дуже подобається саме такого роду торгівля, де за тебе все аналізують, де за тебе все показують. І зараз наша угода закінчиться, і я хочу вам показати нашу невеличку акцію, яку я зробив спеціально для вас, про яку я казав в началі. Так, дивимось на нашу угоду. Щось ми трошки, така корекція в нас донизу пішла, але ж я не думаю, що це в нас щось критичне, так як ось вже виходимо в прибуточок. Тож давайте дивитися і далі ростемо догори. І що в нас тут? Ну, ага, бачимо, друзі, повернення коштів. В мене зафіксувалася угода в повернення. Ну, в такому випадку давайте оновимо наш графік і подивимося, що тут наш новий сигнал. Так, одна хвилинка, знову каже купляти. Окей, і перезаходимо просто ще один раз. Трошки там на волосіночку, на волосочку воно в мене все було. І в останню секунду зафіксувалося воно в мене в повернення. Ну, нічого страшного.
І так, давайте будемо дивитися. А зараз у нас такий час, що в цілому спекулятивний ринок, ми переходимо зараз в нову фазу нашого ринку, особливо після нонфарму, і тому можемо ось отак пригати. Але ж в цілому давайте подивимось до кінця на нашу угоду, на наш сигнал, начебто йдемо непогано, хоча і йдемо в невеличку корекцію. Так, давайте подивимось. І так, друзі, залишається в нас 20 секунд до кінця нашої угоди. Ну, поки що йдемо ми не так, як, звісно, мені б хотілося би, але ж в такому випадку, знаєте, що я роблю? Я помножу суму угоди на x2, тобто на 400 доларів. Заходжу, оновлю наш сайт і будемо зараз, мабуть, в трошки іншу валютну пару перезаходити. Так, тут у нас мінус. Перезаходимо на євро USD. І по такому ж принципу, ось бачимо євро USD, огляд нашого інструменту, технічний аналіз і одна хвилиночка, яка нам каже, знову каже купляти. Повертаюсь на брокера та натискаю купити вже на 400 доларів. Логіка в нас така: наша одна угода зайшла в мінус на 200 доларів. Я перекрився на 400 доларів, і прибуток з цієї угоди в мене буде 360 баксів. Тобто 200 доларів я повертаю і на 160 доларів я виходжу в чистий прибуток. Тож, ось вам і сайт, який дає сигнали, і саме так гарантовано ми можемо заробляти гроші в інтернеті і там нічого не витрачати. Так як, ну, в основному це все дає ідеальні сигнали, лише зараз під зйомку відео, як назло, іноді він може хибити. Так, ну, давайте не поспішати з висновками. І ось нарешті почали ми летіти до гори, так як в цілому нам і потрібно, так як наш сайт сказав мені купляти. І так, ну, в цілому все чітко. Так, дивимося, що там з угодою. Оп, і, ну, друзі, ось вам результат на лице, як то кажуть. Самі можете все побачити. Перша угода в нас була в повернення. Ой, я зайшов на 400 доларів, хоча, ні, був у нас після цього мінус, точно забув. 760 доларів повернулося мені, 360 доларів, які я заробив, з них 200 доларів мені повертається з минулої угоди, і саме зараз я зробив 160 доларів, друзі. І чуть не забув вам сказати про нашу цікаву акцію. Але ж, друзі, ледь не забув вам повідомити про нашу акцію. Займу буквально 30 секунд вашого часу. Коротше, тільки до кінця цього місяця ви можете безкоштовно забрати підписку на нашого бота назавжди, який кожну хвилину видає ось такого роду топові сигнали, які ви можете побачити на екрані. Їх прибутковість 85-90%. Також бонусом наша віпка, в якій ми за сьогодні заробили 30 тисяч гривень, 20 тисяч на цій торговій сесії і ще 10 на ранковій. Тож це ви можете побачити по ось цим нашим результатам. Тож в цілому, тільки до кінця цього місяця ви можете це забрати. Ще бонусом наша стратегія під назвою Фрактал, в якій ми повністю розповідаємо, як заробляти на цьому індикаторі. Також друга наша стратегія Parabolic SAR, Це ж те ж саме. І плюсом наш чат, і ще один наш торговий канал. Тож, в цілому, для того, щоб це все забрати, і плюсом, бонусом ще ви можете забрати ось цю нашу стратегію сайтом, який дає нам сигнали, вам потрібно перейти лише в коментарі під цим відосом, перейти в ось цей Telegram-канал та написати мені «Привіт, я з приводу акції», і я відразу вас додам в ось ці всі канали. То що, тепер повертаємось далі до відео. Ну, тож, з приводу нашої акції, ось така в нас двіжуха. В цілому сигнал відпрацював себе дуже гарно. Далі, оновлюючи наш сайт, ми можемо бачити, одна хвилиночка, що він нам каже знову купляти, і ми знову змогли б зайти до гори. Але ж мені на сьогодні прибутку буде достатньо. Заробив непогано, $160 чистими. Тож, в цілому, друзі, використовуйте нашу акцію, посилання буде в коментарях, а мені прибутку дійсно буде достатньо, так як результат сесії непоганий. То що, всіх обійняв, друзі, побачимось. Ось така стратегія.